До двадцятої в цій студії народні депутати Андрій Лозовий представляє Радикальну партію. Вечір вам добрий.
Добрий вечір, Оксано, добрий вечір, дорогі телеглядачі.
Владислав Голуб, народний депутат України, Блок Петра Порошенка. Вас також вітаємо. Ну, давайте до новин з Відня.
Вітаю вас.
Австрійська прокуратура подаватиме апеляцію на рішення земельного суду Відня. Той відхилив запит Сполучених Штатів про екстрадицію Дмитра Фірташа. Ну, вся ця справа зараз, те, що розглядається, вона з економічним підтекстом, але ж не забуваємо про політичний вплив, який все ж таки залишається у Дмитра Фірташа, за визнанням дуже багатьох політиків тут в Україні. От на вашу думку, така, таке бажання приїхати в Україну, це пов'язано з продовженням якоїсь політичної діяльності, можливо, опосередковано, не особисто брати участь там в певних виборів?
Безумовно, Фірташ тільки один раз в житті пробував взяти участь в політичному процесі особисто в дев'яносто восьмому році, ще далекому вже, він балотувався за списком партії «Жінки за майбутнє», як не комічно. Партія не пройшла, відповідно, Фірташ не став депутатом, але з того часу і навіть до того він намагався весь час бути активним гравцем. І оця ситуація з його заявою, де він згадує про те, що була зустріч його, Льовочкіна, Кличка, Порошенка. Я про це вперше чув від багатьох людей ще навесні минулого року. Масовий, серйозний інформпростір це вилилося тільки зараз, і дуже прикро, що міський голова Києва Віталій Кличко, замість того, щоб пояснити, що він там робив, допит проводить в закритому режимі, очевидно, боїться говорити людям правду, а заяву робить якусь там комічну з приводу того, що е, це некоректно, бо його підтримало багато киян, і мовчить про те, чи підтримав його Фірташ, чи Фірташ з Льовочкіним.
А для вас стало несподіванкою? Пане Андрію,
Абсолютно ні, я про це знав рік. Щодо президента Порошенка, коли такий серйозний міжнародний скандал, і він досі це не коментує, вважаю, що це, оце якраз дуже некоректно і неправильно.
Щодо тих заяв, які він надавав під час судового засідання, ну, ви знаєте, для мене,
ви маєте на увазі щодо зустрічі з Петром Порошенком та Віталієм Кличком торік, так?
і, і зокрема, і цю також, насправді він дуже багато наговорив, але, знову ж таки, це є, як на мене, типовою ознакою е, успішності боротьби з олігархією в Україні, або так званою позицією, або політикою деолігархізації, яку безпосередньо е, впроваджує і президент України, і от, зокрема, от я є членом...
Вибачте, будь ласка, а президент України олігарх чи ні?
Андрій, будь ласка, Андрій, я не перебиваю, будь ласка.
Ви, ви зараз лукавите.
Андрій, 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 Андрій.
Президент – це не деолігархізація, якою вона має бути, це просто переділ відбувається, коли одні олігархи забирають другі.
Ми, ми бачимо ті події, які от, були нещодавно в Києві, коли привозили е, шахтарів. Знову ж таки, відомий факт, що це було проплачена акція пана Ахметова.
Я згоден з тим, що акції шахтарів на дев'яносто відсотків штучні, але проблема об'єктивно є, вона якраз не пов'язана з Ахметовим. У нас зараз закривають шахти на Волині, на Львівщині, тисячі людей без роботи, проблема об'єктивно є. І не треба все... Я помітив, що просто в інформпросторі у нас чомусь зараз прийнято змішувати це з тиском Ахметова на державу. Якраз і Ахметов в тому числі сприяв занепаду вугільної галузі на Західній Україні. Проблема об'єктивно є.
Е, профільний міністр Демчишин поводить себе абсолютно неадекватно, коли ми закупляємо вугілля, Бог його знає де, а закриваються шахти на Волині, на Львівщині, тому тут без, без, безумовно ми не, коли говоримо про штучний бунт шахтарів, не, не, не маємо права забувати про об'єктивну проблему, яка є на Західній Україні.
Андрій, ну насправді просто це, це знову ж таки продовження боротьби з олігархією. Бо вони просто, олігархи, використовують цю проблему і надають їй певний імпульс, який не заради того, щоб відстоювати інтереси простих людей, простих шахтарів, а заради того, щоб відстояти свої прибутки.
А що у відповідь зроблять представники влади, наприклад, профільне міністерство, можливо, комітет Верховної Ради, щоб на випередження, уперед, випередження вирішити цю проблему і не дати можливість використати в інформаційному просторі, ну, наприклад, проблеми шахтарів? Якщо ми вже...
Це, вибачте, це все дуже просто. Треба боро... Олігархи – це упирі. І треба боротися з ними з усіма. А коли ми бачимо, безумовно, позитивні кроки, які ми підтримуємо і часто ініціюємо, по тій же те, що колега Владислав Голуб згадував по закону про е, зміни до закону про акціонерні товариства, по закону про ринок природнього газу. Разом з тим ми бачимо, що, наприклад, російський олігарх Григоришин себе абсолютно комфортно почуває в країні. Е, Міністр енергетики Демчишин відвертим лобізмом займається на, на, на користь Григоришина. Ми бачимо, що російський олігарх Малофєєв, який відкрито, наголошую, відкрито фінансує Д Н Р, фінансує вбивства наших героїв. Е, Ігор Гіркін, Стрілков до війни був офіційно співробітником компанії. Ми бачимо, що Малофєєв, вдумайтесь, шановні люди, олігарх російський, який фінансує війну проти України, абсолютно комфортно себе почуває. Наприклад, на Полтавській області в Хоролі унікальне підприємство, стратегічно важливе для держави, єдине в країні, Хорольський молококонсервний комбінат, де виробляють дитяче харчування, єдине в Україні такого профілю підприємство. Незаконно заволодів, Малофєєв ним незаконно заволодів в часи Януковича, який, безумовно, був проросійським, і сьогодні далі продовжує е, наживатись, не просто наживатися тому, а знищувати стратегічно важливе.
Ну, можливо, просто руки не дійшли ще до цих.
Помагає йому суддя Харківського, голова Харківського апеляційного суду Василь Тихий. Ми бачимо, що е, є олігарх Єремєєв, який, фірма якого монополіст на закупівлю пального для Укрзалізниці, при тому, що ринкова ціна шістнадцять, при такі шістнадцять тисяч гривень за тонну, при таких об'ємах можна було б домовитися і за п'ятнадцять тисяч, держава купляє в Єремєєва по двадцять одній тисячі. Ми порахували з колегами, що тільки на цій афері через Укрзалізницю олігарх Єремєєв краде близько двох мільярдів гривень в рік з нашого бюджету. Ми бачимо, що з одними олігархами борються, з іншими ні. Щодо того, чи повернеться Фірташ в Україну, ми зараз бачимо цікаву ситуацію. Президент Порошенко бореться з частиною олігархів, і що оксюморон ситуації з тими, хто його активно підтримував, той же Коломойський на президентських виборах, на парламентських, той же Фірташ, який разом з Льовочкіним переконали Кличка відмовлятися йти в президенти, підтримати Порошенка, щоб було Одним з найпотужніших кроків до перемоги чинного президента в першому турі. Е, але я думаю, що Фірташ, Фірташа тут не дуже чекають.
Слухайте, якщо з цими борються, кого, кого обділили, пане Андрію?
Мене, вин, мене виникла думка, я не володію, я, я хоч, да.
Ви питання не почули. Кого ви кажете, от не з усіма? Хтось, якась певна вибірковість простежується, на вашу думку.
Абсолютно, да.
Кого залишили поза увагою? Давайте тоді.
Е, Єремєєв, е, сам президент, про це неприємно говорити, але бізнес продавати не хоче. Тобто ми можемо цілком говорити, що Порошенко – це олігарх. Ми бачимо величезну кількість містечкових олігархів. Ми бачимо про те, що е, купа підприємств, якими незаконно заволоділи, Пінчука, до речі, ще ніхто не трогає, купа підприємств, якими незаконно заволоділи в часи Януковича, Ющенка, Кучми, Кравчука, який, е, вибачте, як пристаріла проститутка, ти кого завгодно готовий захищати, міняє свої політичні вподобання постійно.
Ви згадали Ігоря Єремєєва, його також згадував Борислав Береза, каже, що парламентська робоча група з розслідування зловживання Кабміні встановила, що до корупції причетні фірми, які контрольовані народними депутатами Миколою Мартиненком та Ігорем Єремєєвим. Про це він сказав в «Чистій політиці» в ефірі нашого телеканалу. Нагадаю, напередодні відбулося засідання робочої групи, яка вивчає інформацію про корупцію в уряді.
Поки не буде невідворотності закону, порядку не буде. Але для цього треба, має бути вища політична воля, перш за все, вищого керівництва держави, і починати боротьбу з цією тотальною корупцією, яка як спрут захопила щупальцями все, що завгодно, треба з силових структур, тобто з Ем Ве Ес, з Генеральної прокуратури, з судів.
Реформу правоохоронних органів вже оголосили. Як, на вашу думку, вона проходить?
Щодо, да, от мені дуже прикро, що попри домовленості е, всередині коаліції, наші партнери, на жаль, продовжили, продовжили сталінські стандарти в прокуратурі. Ми бачимо їх наслідок. Коли сидять,
Ваші, ваші, пане Андрію, ваші партнери – це хто? От коли ви так загально кажете, не, не зрозуміло, про кого мова.
ну, перш за все, на жаль, вибачте, колега, блок Петра Порошенка тягнув продовження сталінських стандартів в прокуратурі. Ми бачимо чітко їх, попри те, що це вимога і вимога європейського співтовариства, і попри те, що це очевидно правильна річ, поки ми не подолаємо корупцію, ламати цю абсолютно сволочну систему в органах прокуратури, ми бачимо зараз її наслідок. Коли в Верховній Раді сидять наші колеги, так би мовити, злодійського блоку, які по лікоть в крові героїв війни і революції, їх ніхто не трогає. Тобто Генеральної прокуратури нема претензій до Льовочкіна, Шуфрича, Вілкула, інш, Бойка, інших стопів цього режиму. Разом з тим Генеральна прокуратура готує подання на зняття депутатської недоторканності з депутатів-патріотів, які е, проявляють принципову жорстку проукраїнську позицію.
Там було сім прізвищ.
Там одна із з цих семи депутатів. Четверо патріотів жорсткою проукраїнською позицією, на яких фабрикують справи. Це В'ячеслав Константіновський, е- Ігор Мосійчук, Андрій Денисенко і я.
Це і ви в тому числі?
Там е, Сергій Мельничук, на якому два вбивства, які нам дуже соромно, ми публічно вибачались, був депутатом від нашої фракції, ми давно його виключили. І це ще двоє прізвищ. Але насправді з них з опозиційного блоку не двоє один. Це Михайло Папієв. При тому, що він регіонал, при тому, що, безумовно, партія регіонів була злочинна організація, всі е, її гвинтики цього людожерського механізму несуть відповідальність, але об'єктивно Папієв це там далеко не найстрашніший злочинець партії регіонів. Він займав порівняно невисоку посаду губернатора Чернівецької області, самої маленької області в країні. І, е, наскільки мені відомо, конкретно він мало причетний до тих найстрашніших злочинів тиранії Януковича. Друге прізвище щодо е, Сергія Клюєва, він не є депутатом від опозиційного блоку. Опозиційний блок, шановні глядачі, хто не знає, має двох міноритарних акціонерів. Це олігархи Рінат Ахметов і Сергій Льовочкін. Е, Клюєв він в Раді сам по собі. Те, що є подання Генпрокуратури на зняття недоторканності з нього, точніше готується, це безумовно, це безумовно правильно.
Пане Андрій, а дивіться, якщо на цей список подивитися з іншого боку, як вам вдалося?
Тут користається шумним, шумним прізвищем, але зверніть увагу, з'явилося це подання.
Пане Андрію, у нас дуже обмежений ефірний час, хочеться набагато більше дізнатися.
З'явил, з'яв... Будь ласка, можна я, Оксаночка, можна я завершу? Е, як тільки з'явилося прізвище Клюєва, серед семи цих фігурантів, з кого намагається, намагатиметься Генеральна прокуратура зняти недоторканність, він одразу почав синхронно голосувати з блоком Петра Порошенка і його найближчими партнерами, олігархічними групами Єремєєва і Хомутинник.
Ви натякаєте, що таким чином він подальше
Тобто його загнали в
Андрій,
уникнув?
стойло.
перепрошую, ти так кажеш блок Петра Порошенка, не начебто от у мене таке враження, що фракція Радикальної партії Олега Ляшка не є членом коаліції. І не голосує.
Виконуйте коаліційну угоду, ви її не виконуєте.
І не... Якщо є якийсь склад злочину, то, вибачте, мені особисто, як народному депутату, байдуже, чи це представник коаліції, чи це представник опозиційного блоку.
Слухайте, Влад, та ви лукавите, ви дуже добре знаєте, голова вашої фракції підтвердив. Ми всі знаємо, як у нас працює прокуратура, як у нас працюють суди, чого ізволіте.
Андрію, Андрію, Андрію.
Вибачте, колегу, от я наведу приклад, як на мене саме кричущий, про себе говорити якось незручно. От, наприклад, колега Мосійчук звинувачить в організації пограбування. Доказ, доказова база, вдумайтесь, відео російського, е, даруйте за французьку мову, гівномета Life News. А, я, а що там було насправді? Це Ігор Мосійчук, на той час заступник командира добровольчого батальйону «Азов», разом з співробітниками Ем Ве Ес України вилучає документи е, в офісі свахи тирана Віктора Януковича, які віджали базар в Маріуполі, просто вилучають документи. Формально на цьому відео зафіксований виключно формально злочин. Там один боєць вкрав, так би мовити, пляшку вина і випив. Цей боєць, з точки зору букви закону, це безумовно злочин. Ну так вийшло, що я цього бійця знав, по-перше, до самого цього малесенького дрібного порівняння злочину депутат Мосійчук не має відношення.
Безпосередньо. А е, щодо цього бійця, я особисто його знав, це Аксьон, він загинув в бою за Україну. І значить, цими жах, е, придурочними відео Life News у нас Генеральна прокуратура створює, так би мовити, доказову базу. Про що ми говоримо? Це тиск, це бажання загнати в стойло.
Пане Андрію, згадали про бійців. Зараз не полишаємо своєї уваги все ж таки ситуацію на Сході і з тими небезпеками і провокаціями, про які відкрито політики кажуть. Громадський активіст з Луганщини Дмитро Снєгирьов в ефірі нашого телеканалу заявив, що в середині травня ймовірний потужний наступ бойовиків з двох позицій – це місто Щастя та селище Піски. З нами на зв'язку боєць батальйону «Карпатська Січ» на позивний «Калина», яка зараз перебуває у Пісках. Ми вас вітаємо в нашому ефірі. Ну, останніми днями, кажуть, передислокацію важкого озброєння, так, на лінії розмежування. Ви спостерігаєте нарощення сил, наприклад, поблизу Пісків, там, де ви знаходитесь?
Ми відчуваємо активність пострілів і відчуваємо, що проти нас щораз працюють щораз більше професіонали, на жаль, і з боку противника. Загалом наступу на Піски ми очікуємо вже доволі давно, і дані розвідки нашої показували про те, що він насправді буде, і ми справді його очікуємо десь на середину травня. Якщо так станеться, то ми до цього, звичайно, всі готові.
Будемо все ж таки оптимістично, хай там як спости... а, сподіватися, що це був...
Дякуємо, вибачте, Калині і всім нашим героям, які на Сході.
Що ці прогнози негативні, вони насправді це, хоча кажуть, що й готові. Саме така дата, там середина травня, ну і президент казав про середину.
Ну, в найближчий час стане очевидним, що насправді готує Путін. Чи повномасштабне вторгнення, я особисто думаю, що ні, я схиляюсь. Mm. Я абсолютно згоден з тим, що говорить ця героїчна дівчина Калина. Я думаю, але думаю, не тільки в цьому причина можливого наступу на Піски. Піски – це один з символів війна. Війна завжди це символи.
А політичні, пане Владиславе, залишається менше хвилини.
Я думаю, я теж думаю, що сценарій Москви – це клаптичок за клаптичком, щоб збільшити територіально Л Н Р, Д Н Р.